Кожне місто, країну і за тих, що з вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці.